Я вже забула, як цю конструкцію складати.
Книга про формы.
Сподіваюся, вам буде мене чутно. Перемішаю. Ще хотіла додати терияки. Ой, унагі. Чуть-чуть мазика. Так, тут на фоні Тімка буде, <laughs> без нього ж ніяк.
И я тебя помогу тебе.
Хорошо, сідай тут біля мами. Угу. Ти мій головний мукбангер, так?
Я уже.
Щось там Тіма на дощик собирається на вулиці. Просто огірочок без помідора. Ой, я кажу. <laughs> А, помідор без огірка. Перець салатний і червона цибулька, майонез і спеції.
Книжки про формы. Книжки про формы. Мои книжки про формы.
Ну і Тімкині книжки, книжка про форми. Да, Тімка?
Да.
Да.
Мама.
М-м.
Я прочитаю это краской.
Нема куди цей салат поставити.
Это наука.
Ну що, друзі, всім нарешті великий привіт. <laughs> З вами Альона. <laughs> І сьогодні буде у нас смачний мукбанг.
Красный,
Друзі, я довго думала, що зняти.
синий, желтый, желтый, синий,
І чесно, мені в таку спеку було дуже тяжко себе заставити щось зняти. Бо я, по-перше, зараз багато так не їм, я давно вже багато не їм. Я їм, так, знаєте, потрошку. А влітку це просто.
книжка, книжка, книжка.
Я зараз арбуз, холодні напої, якийсь перекус, бутік там, не знаю, або невеличка порція чогось.
Буй, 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 буй.
І все, більше нічого не їм.
Это лодка, это руки.
І що, звісно, я вам зібралася знімати? Ну, звісно, це мівіна.
Красный.
<laughs> Слава Богу, що вона в мене була.
Ах,
Сьогодні я посмажила курочку. Давай мамі ще соус.
я сам. Я
Ну, зайчик, не-не-не, мама, спасибо, все, мама сама, спасибо. Мамі чуть-чуть надо, все, дякую, дякую.
очень острый.
Да, да. І салатик, і все, більше нічого я не змогла собі придумати.
Я сяду, а я сяду.
Так, у мене тут трошки конструкція буде цей.
Значит,
Я собі хочу курочку.
а я буду прочитать книжку.
Курочка вже охолола, поки я її готувала. Я ж намагалася сьогодні цього кабачка вкласти спати, якщо що. Півтори години на минуточку. Але мені це не вдалося. І, звісно, я що рішила? Рішила вам зняти мукбанг. <laughs> М. Курочка amazing.
У, а тут красный.
Угу.
А тут с другой стороны, тут красный золотой.
Котик, не світись тут, пожалуйста, бо галяком.
А где красный?
<laughs> Не знаю, зайчик, не знаю. Так що, друзі,
Пап.
I'm sorry, I'm so sorry, що нічого вам цікавого не придумала.
Где мой ваша? У, красный.
Звісно, коли я хочу, думаю про мукбанг, хочу вам його зняти.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Пес, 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 пес.
У мене в голові купа ідей, що зняти і що з'їсти.
Пес, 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 пес.
Але, ну, і ще раз кажу, по-перше, зараз жара така, що капець. М.
М-м.
Чи я не знаю, чесно, в мене, я ж кажу, все залежить від мого бажання. Від мого настрою.
Я хочу кушать.
Що, що ти хочеш?
Кушать.
Кушать, малыш. <laughs> Давай мама зараз бігом мукбанг зніме, я тобі насиплю, хорошо, котенок?
А это что тут есть? Ложка.
Надивився, як я їм, і вже їсти хоче. <clears throat> Коротше, да, я згодна, що це моя лінь. Не буду виправдовуватись. Це моя лінь. І на цьому крапка. <laughs> Бажання є,
Хо, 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 па, па, да, да, хо, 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 па, да, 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 да.
але моя лінь цьому виной.
Это вишни. И, и наклей. И
А ми ж як звикли? Мукбанги, да, раніше. Зараз уже не так. Слава Богу. Раніше це були о, о, такі величезні порції їжі.
па-па-па-па. Па-па-па.
Е, слава Богу, що зараз це не так.
Па-па-па-па.
Зараз просто цікаво дивитися людей, які їдять на камеру. Неважливо, яка порція. Просто людина їсть, щось розмовляє,
Па-па. Па-па-па. Па-па-па.
щось розповідає цікаве.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, десять, девять, девятнадцать, тринадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, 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 Двадцать два, двадцать, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать семь, двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь, двадцать девять, двадцать восемь, двадцать восемь, двадцать девять, двадцать девять, пятьдесят.
Це наганяє апетиту. Або вам цікава людина, що вона розповідає, да? Тому що коли раніше <clears throat> мукбанг це був нерозмовне відео, де людина з'їдає великі порції їжі. Ось, ось так. Поступово це отак ось переросло
Сколько есть?
ось в такий формат.
Есть это дети.
А зараз TikTok, YouTube, <clears throat> коротенькі відосики, відео shorts.
Они катятся. Какая круглая.
І все, все, що треба.
Шары, шары. А можно катиться?
За цей час, поки мене не було, <clears throat>
Сейчас будет катиться.
у мене, в принципі, нічого не змінилося.
О, о.
У нас в країні, на жаль, нічого не змінилося.
К, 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 А,
На жаль. Все якось чим далі, тим стає незрозуміліше.
А, К, по кругу. А я хочу пить.
М-м-м. Не зайчик, то не питьєва вода, ні.
Это мама.
Угу.
Это твоя мама.
А вдаватись, коментувати щось я не буду, бо я не політик. Єдине, що
Во-во.
я можу сказати, що Росія на нас напала, і вона вже нас просто а, задовбала. Оце все, що я можу сказати. Блін, попав мені сок. <clears throat> Е, у нас в сім'ї нічого не змінилося, на жаль, з війною нічого не міняється. Щось так потемнішало, у нас щось на дощ збирається. Компотик <clears throat> варила сама, надо, треба ще, до речі, зварити. <clears throat> Коротше, отак. Дівчатка, які підписалися на мене в TikTok, дивилися мене, бачили, що я розповідаю, бачили, що...
Мое. Я сам буду.
Так, Тимош, хорошо, тільки акуратно. Ой.
Шубу. Биби.
Тіма, надо тобі було мультики, так, включити?
Мультики.
Угу.
Ладно, открываю.
<clears throat> Тому отак. Нічого цікавого у нас не відбулося.
Хочу мультик.
А,
Мультик про песни.
я ж кажу, чим далі, тим незрозуміліше. І
Мальчик квадрат. Ой, а мама потеряла.
зараз у нас такий, знову такий, знаєте, переломний момент.
Сейчас я возьму достану.
За ці чотири роки
Сейчас.
повномасштабної війни у нас уже стільки тих моментів було в сім'ї, що хай його нехай.
І от зараз знову. <clears throat> Зараз знову таке випробування для нашої сім'ї.
Я хочу музыку. Покажи папе. Мама,
<clears throat> Синочка, щас, минуточку, пожалуйста, Тимош, ну дай мама вже дозніме, будь ласка.
папа, папа, гитара.
Ну все, Тімки вімкнула телек, бо це ж просто нереально <laughs> щось зняти. Я плутаюсь в тому, що я розповідаю. От я вже сіла і забула, що я розповідала. А, коротше, чергове випробування. <clears throat> Ну, то таке. Головне вірити в краще, підтримувати одне одного. І все буде окей. Поки мене не було на Youtube, я знімала TikTok. Мукбанги. М, якісь там відео життя. Зараз я вирішила знову почати YouTube, тому що якось TikTok мені не заходить. Мені не подобається там аудиторія. <clears throat> Коротше, я вирішила повернутися. Тут моя аудиторія, мої люди, які, як виявляється, мене чекали, за що вам велике дякую. Дуже мені приємно. Коротше, різні були періоди. Зараз у нас, да, такий складний період, але я сподіваюся, ми його теж пройдемо. Бо, <laughs> чесно, мені вже чим далі, тим складніше ці випробування проходити, я не знаю. Я вже <clears throat> сижу і думаю, господі, а можна відразу якось сказати, що мене чекає? Бо ну це ж нереально.
Хоча <clears throat> зараз дивишся, да, стільки людей такі випробування проходять, що їм доводиться пройти, що потім отак раз і обірвалося життя. Не дай Боже, звісно. <clears throat> Ми звикли казати, що все нам дано для чогось. Я не знаю, для чого нам це все. До сих пір не можу розтолкувати оце все. Що і для чого. <clears throat> Зараз почала знову знімати щоденник. <clears throat> Чоловік останній раз приїжджав і помітив, що я нічого не знімаю. А я реально почала менше знімати. Мало фотографую, мало взагалі щось знімаю. Щоденники взагалі я перестала знімати. <clears throat> Я вирішила знову знімати. Думаю, спробую ще. А там і що вийде. <laughs> Хоча особо знімати мені нема чого. У мене робота, дім, робота. І все. За цей час, <clears throat> хто мене не дивився у Тіктоці або в Інстаграмі, я вирішила все ж таки <clears throat> перевести Тімку в інший садочок, але <laughs> якось у нас не йде. За три місяці, що ми ходимо, Тімка походив від сили десять днів. Дуже часто хворіє. Ну, така адаптація.
В минулому місяці було в мене день народження. Чесно, ніяк його не відмічала. Це, напевно, <clears throat> перший день народження, яке якось не було взагалі відчуття, що от в мене сьогодні день народження. Просто взагалі. <clears throat> Якось минулі роки ще якось більш-менш, а в цьому році я не знаю. Я ж кажу, з кожним роком, з цією війною відчуття, відчуття, знаєте, навіть м- ті відчуття, коли ти радієш, коли ти засмучуєшся, вони якось сплутались між собою, і ти їх не відчуваєш майже, чесно. <clears throat> Якась людина, от, знаєте, яка ходить на автоматі, намагається щось робити. <clears throat> Я не знаю, може це не у всіх так, але мені здається, зараз багато людей вдають, що вони щасливі. <clears throat> Хоча мені, ну мені так здається, люди, ми, які зараз у війні знаходимося в Україні, ми не можемо на сто відсотків бути щасливими. Ну, немає таких людей. Або вони вдають, що вони щасливі, або, ну, <laughs> або, напевно, немає, або я не знаю. Ну, я не відчуваю себе щасливою зараз. Це не депресія. Я просто кажу, як є. Я відчую себе на повністю щасливою, наповну, на сто відсотків, коли не буде війни, коли мій чоловік буде вдома, коли всі повернуться додому. Щоб повернувся мій тато, мій чоловік. <clears throat> Ну, звісно, в першу чергу я за своїх кажу людей. Хотілося б, щоб всі, щоб просто закінчилася ця страшна війна і щоб всі повернулись додому. <clears throat> Тому так.
<clears throat> Да, друзі, такий собі мукбанг, повернення, да? Але, на жаль, зараз ми в тому стані, ми живемо в тому стані, в тому, коли ми не можемо бути щасливими, і якщо ми будемо ще при цьому приховувати свої емоції, не показувати їх, а вдавати щось із себе, то, на жаль, нічого хорошого не буде із нами. <clears throat> Тому я не буду себе вдавати, я кажу, як є. Я зараз не відчуваю себе щасливою. Це мені заважає робити щось наповну. Оці мої обіцянки, я, звісно, можу себе заставити, але, ну, <laughs> як я в такому стані себе заставлю на сто відсотків щось робити? Я маю бути наповнена, щаслива, і тоді я буду, ну, мене має щось спонукати, вдохновляти. <clears throat> Я маю бути наповнена, я маю бути щаслива. Тоді я буду, звісно, з радістю, з щастям, з, з посмішкою на обличчі щось робити. Зараз, на жаль, ні. Тому I'm so sorry. Вибачте мене, будь ласка, що зараз я не знімаю, я мало знімаю, я мало щось викладаю, я не можу себе заставити. Так, мені це подобається, мені це подобалось. Я відчуваю, що мені це ще подобається, але немає того натхнення, як раніше. Тому так. Звісно, я буду знімати, але м, такі мукбанги, не знаю, чи будуть вони частіше, не знаю, чесно. Ем, у мене є ідея, що зняти на наступний мукбанг, це буде вже в наступному місяці. <clears throat> Е, дуже давно, давно це хотіла скуштувати, я вже якось розповідала. Тому, сподіваюся, вийде. А ви напишіть мені, будь ласка, про що мені поговорити на мукбангі. У мене, згадую, були якісь такі цікаві думки, про що розповісти, про що побалакати з вами. Але буде гарно, якщо ви накидаєте мені ідеї або запитань. <laughs> Тому всім дякую. Дівчатка, мої дівчатка, які мене ще з Тіктоку, з Youtube, коротше, хтось новий, хто мені пише коментарі, мене, мене підтримує, це мене заряджає і дякую. Зараз, чесно, я вам скажу одне, що ми маємо підтримувати. Ваш банальний оцей коментар, Дякую, що ти повернулася, знімай. Банальні коментарі такі, або просто дякую там за відео, або просто хоча б сердечко скиньте в коментар, і це вже буде дуже приємно. Чесно. Це вже буде підтримка. Тому що коли е, оці хейти і так далі і тому подібне, всякий бред оцей мені пишуть, звісно, мене це не ламає, але просто ну навіщо так робити, да? <laughs> Пройдіть просто мимо. І дивіться те, що подобається. Кидайте бруд в іншу, в інший бік. І все. Тому, дівчатка, мої дівчатка, дякую вам велике. Або зараз як отак показують. <laughs> Отак. Дякую вам велике. Я ще сьогодні з такою вообще не, не готувалась, вообще. Ну просто вообще. Так що, вибачте мене, будь ласка. Може, я не, не так щось зробила, не так щось сказала. Я тільки висловила свою думку і те, що я зараз відчуваю. Я вважаю це правильно. А вдавати себе нічого не буду. Не буду. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за вашу підтримку. Величезне дякую. І до наступних відео.